У вас все набирало якихось таких шалених обертів. Ви обійшли квартал, взяли телетріумф.
Це був золотий час, по 25 знімальних днів на місяць. Ми вже просили, дайте нам, будь ласка, відпочинки.
20 жовтня 2018 року сталася аварія.
Загинула Марина. Це нас дуже вибило. І фізично, і психічно.
Хто прийняв рішення, не виспавшись нормально водію, цю ніч їхати?
Ті, хто з ним домовлявся, я вам розказав, як це було.
А хто з ним домовлявся? А що в Дизель-студіо відбувається з сестрою Марини Поплавської?
А це ви її вбили, це ви винуваті.
Чи не здається вам, що після цієї страшної трагедії все пішло якось на спад?
Так.
Почнемо з Грицук Марини. Вона почала працювати на ворога.
В неї четверо дітей, і винити я її не можу.
Євген Нікішин, Сергій Писаренко.
Вони перебувають на Росії. Це для нас шок. Більше не матеріальні втрати, а репутаційні.
У вас репутаційних втрат було чимало за час повномасштабного вторгнення тільки.
Ми не можемо впливати на те, яку політику ведуть продюсери. У нас є ієрархія.
І субординація.
Так, ми не зі всім буваємо згодні.
З приводу Максима Неліпи.
Не намагаюсь на цьому якось піаритись, бо я дружив з Максимом.
А є речі, про які жалкуєте?
Це дуже складно. Це дуже складно передати, але зараз.